Кожен зможе заробити в Тіктоці таким способом, про який я говоритиму в цьому випуску. Для українця є два варіанти. Як заробити гроші в Тіктоці, все розповім і покажу. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, і незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. У мене є три облікові записи в Тіктоці. Покажу один, на якому дві тисячі сімсот підписників. В ефір я виходила лише кілька разів на короткий час, тому були подарунки невеликі. Тепер я зараз хочу загострити вашу увагу на першому заробітку. Це заробіток на рекламі. Скільки ми можемо заробити грошей, рекламуючи певну продукцію від рекламодавця, який до нас звернувся. Перейдемо в калькулятор TikTok. Зараз ми порахуємо, скільки за одне відео можна отримати грошей. Вбиваю свій нік, потім натискаю кнопку «Розрахувати дохід» і бачимо, що циферка внизу біжить. дві тисячі сімсот у мене підписників, кількість лайків тридцять три тисячі вісімсот, кількість відео сімдесят вісім і орієнтовний дохід від відео від трьох до восьми доларів. Тепер давайте візьмемо, наприклад, українського блогера, блогера-мільйонника Тараса Нестеренко. Думаю, дуже багато людей з ним знайомі, бачили в Тіктоці, і розрахуємо його дохід. Вставляємо його нік і біжить дуже цікава сума, у нього близько двох мільйонів підписників, і за одне відео орієнтовано він може отримати від двохсот до сімсот доларів. Це якщо він погодиться взяти рекламу у своєму відео. І давайте візьмемо одну дівчинку з Тіктоку, з Одеси, Скорпіоша Лова. Розрахуємо її дохід. У неї двадцять три тисячі п'ятсот підписників, шістсот шістдесят дев'ять лайків і орієнтований дохід від відео від десяти доларів до двадцяти шести доларів. Тобто у мене дві тисячі сімсот підписників, дохід, ми бачили, показувався від трьох до восьми доларів. Тут двадцять три тисячі підписників, десять двадцять шість доларів. Тобто все чітко множиться. І давайте зараз перейдемо до статті, як українці ще можуть заробляти гроші.
Багато блога, блогерів рекламують продукцію або пісні та отримують за це прибуток безпосередньо від бренду чи автора. Заробіток на інтеграціях залежить від кількості підписників. За сто тисяч підписників можна заробити від ста доларів до двохсот доларів за рекламу. Перед цим ми з вами розраховували дохід від одного відео, тобто якщо у відео показується реклама, то це відео буде коштувати сто доларів за умови, якщо у вас сто тисяч підписників на каналі. І, звичайно ж, якщо у вас десять тисяч підписників, ви отримуєте в середньому п'ятдесят доларів за рекламу. Якщо тисяча, отримуєте п'ять доларів за рекламу. Тобто все це зрозуміло. Якщо у мене дві тисячі сімсот підписників, то я за рекламу, яку покажу у відео, можу просити від трьох до восьми доларів. Тепер давайте опустимо рекламу і перейдемо до іншого способу заробітку – це вихід в ефір. Українці можуть виходити в ефір та заробляти у такий спосіб гроші. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Прямі ефіри та подарунки. Ось на чому справді можуть заробити українці в Tik Tok. Прямі ефіри, вони доступні для будь-якого користувача мережі, який досяг певної кількості підписників, тобто тисячу підписників треба мати, щоб зароби-, щоб зробити перший вихід у прямий ефір. Щоб почати стрімити, треба тисячу підписників. Тут творцям контенту можуть сплачувати глядачі під час прямому ефіру, вони мають змогу донатити та дарувати спеціальні подарунки. І ось інформація: за кожні двісті діамантів ти можеш отримати приблизно один долар. Тепер давайте перейдемо до мого аккаунту. Я виводила кілька разів, я виходила кілька разів в ефір. Там були дуже короткі ефіри, декілька хвилин.
Я заробила тридцять три діаманти, тут бачимо. Це в мене зараз шістнадцять центів. Я цим не займаюся, стрім вела три місяці тому, але така дуже цікава пропозиція, дуже цікавий заробіток. Я пробувала виходити в ефір і хотіла побачити, як це все робиться і розраховується. Але я вам скажу, що відкривати Tik Tok потрібно мати певну якусь тематику, щоб зачепити глядача. Просто так якісь там відосики ляпати туди-сюди, якусь фігню. Так, ця фігня теж може підірвати, може взлетіти, але потрібно бути цікавим глядачам, щоб вас ще в прямих ефірах дивилися, хотіли дивитися і хотіли вам донатити і кидати подарунки в стрімах, щоб ви заробляли алмази, які переводяться вже в гроші. І тепер давайте, давайте перейдемо в виведення. Якщо ви ось тут зайдете, я показую стрілочкою, потім гаманець, і вже тут можна побачити, що українцям можна виводити гроші, зароблені в Тіктоці, на електронний гаманець PayPal. Його створити дуже просто, прив'язати потрібно потім банківську картку в PayPal, щоб вже виводити безпосередньо на картку Банку України. Все це просто робиться, якщо у вас є бажання, все у вас вийде.